Marie Cooking.
Обліпиха – корисна і яскрава ягода, в якій міститься багато вітамінів. Вразливість імунної системи організму знижується в осінньо-зимовий період року та при переході на весну. Але стреси та перевтоми після складного дня легко піддаються лікуванню, якщо ввечері влаштувати приємну атмосферу та випити зігріваючий напій з обліпихою. В каструлю всипаємо 300 г обліпихи. В мене ягода була перебита в пюре та заморожена. Якщо обліпиха у вас цілими ягідками, тоді перебийте блендером в пюре. Заливаємо кип'ятком 1,5 літрами. Далі нам знадобляться апельсини 2-3 штуки, з яких слайсами зрізаємо шкірку. Перекладаємо апельсинові слайси в каструлю. Імбир свіжий 30 грамів нарізаємо слайсами, пересипаємо до каструлі та додаємо корицю паличкою 2-3 штуки, гвоздику 7-8 штук. Ставимо каструлю на нагрів. Перемішуємо, доводимо до кипіння і на повільному нагріві під кришкою варимо 10-15 хвилин. Знімаємо з нагріву та проціджуємо напій через дрібне сито чи марлю. Вливаємо кип'яток 1 літр. З апельсинів, з яких ми зрізали цедру, вичавлюємо сік. Вливаємо сік в напій та додаємо мед 50 грамів, якщо є алергія, просто замініть цукром. Перемішуємо. Обліпиховий напій подаємо гарячим. Можна подати з паличкою кориці або з скибочками апельсину. Якщо вам сподобалось це відео, оцініть його вподобайкою та підпискою на мій канал.